Господи.
Воньмім. Сказав Господь своїм учням: ви світло світу. Не може сховатися місто, що лежить наверху гори. І світла не запалюють, і не ставлять його під посудину, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоби вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, але доповнити. Істинно бо кажу вам, доки мине небо і земля, ані одна йота, ані одна риска із закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто отже порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогоднішня молодь має таке гарне, цікаве слово «інфлюенсер», яке використовується по відношенню до тих, які мають лідерство у думках, до блогерів, до різного роду спеціалістів у своїй справі, котрі впливають на великі маси народу. І от, якщо би сказати нашою сучасною мовою, мовою молоді, то можна сказати, що сьогодні святкуємо інфлюенсерів церкви, тих, які раз і на всю історію вплинули на цілу церкву, починаючи з IV століття. Василій Великий, Григорій Богослов і Іоанн Златоустий майже ровесники. Іоанн Златоустий був більш молодшим на 20 років від двох перших святителів. І вони всі походять із так званого Золотого віку церкви з IV століття, коли християнство набуло найбільшого швидкого, такого стрімкого розвитку. І от ми, коли беремо читати життя цих святих трьох отців, або взагалі пригадайте собі, коли ви брали читати життя якогось святого, то перші враження, які нам приходять? Ну, здивування. Коли читаєш життя святого, і як Бог проявлявся його в житті, то маєш здивування. Як людина так могла жити? І друге почуття, принаймні, яке я так пережив на собі, це розчарування. Моє життя зовсім друге. Після того, як ти прочитав, воно, що як жила ця людина, то ти собі думаєш, моє життя зовсім, і я так ніколи не зможу. І дуже часто біографія святого залишається як дуже гарна інформація, можливо, навіть десь спонукає, заохочує до духовного життя, але з плином часу у буденності вона може залишитися в голові, а до нашого життя має бліде відношення, або може взагалі ніякого відношення, бо ми один раз, коли пережили це почуття, що моє життя зовсім друге, що я так не зможу жити, то лише вони так могли. І воно проходить, так вивітрюється із нашого життя, із нашого серця. Можливо, навіть із голови вилітає. Бо це не потрібна нам інформація. Ми чули, ми знали, але... І от, дорогі брати і сестри, найважливіше це, щоб ми собі зрозуміли, що святі, про яких читаємо, і якщо б ми почали вчитуватися краще, можливо, навіть у той період історичний, в який вони жили, то воно не сильно було відмінним від нашого. Бо ми собі думаємо, що святий – це, не знаю, якийсь посланець із неба, і лише він так міг жити. І це велика неправда. Це люди, котрі зліплені з того самого тіста, що і ми. Історичний час яких, певно, теж не був легкий, і якщо беремо до уваги наших сьогоднішніх святителів, IV століття, то, звісно, ми можемо говорити, що церква почала розквітати. І, зокрема, дякуючи цим трьом святим. Бо християнство отримало свободу в 313 році, в 325 році перший Вселенський Нікейський собор, на якому було встановлено найважливіше вчення церкви, і, зокрема, ці святителі до цього приклалися. У 341 році були заборонені поганські жертви, тобто християни виходять на перший план у Римській імперії, а поган уже починають переслідувати. Вони не можуть вільно молитися у поганських храмах, не можуть приносити жертви божкам. І, можна сказати, християнство починає процвітати, дякуючи політиці на той час.
Але коли ці святителі були студентами, коли йшли вчитися, вони зустрічалися з тою поганською культурою, котра не могла зникнути в один момент. Хоча і християнство, церква набуває великого розквіту, але поза церквою є то саме життя, що і було. І от одразу хочу вам сказати, дорогі брати і сестри, що мені здається, час трьох святителів, яких пам'ять сьогодні вшановуємо, він дуже близький до нашого часу. Тому що, подивіться, ми повернемося додому, до своїх домів, під'їздів, дворів, до наших родин. Ну і що хіба ми можемо сказати, що там є християнська культура всюди? Хіба у наших під'їздах, у наших дворах живуть Богом, молитвою? Ми можемо сказати, що ми живемо в християнському світі. Звичайно, люди продовжують хрестити дітей. Молодь ще поки досить масово вінчається. Але ми дуже добре знаємо, як це є в буденному житті, в сімейному житті, що там християнська культура, ну, це хіба назва. Ще всі ходять на великі свята до храму. Всі. Це зараз я вже трошки перебільшив. Але ще більшість ідуть посвятити Пасху, ще щось посвятити. Зберігається ця зовнішня оболонка християнства, але де живуть Богом? Ось, дорогі брати і сестри, святі отці, яких сьогодні святкуємо, жили подібно в цьому світі. Звичайно, десь це може важко порівнювати, але беремо до уваги лише цю культуру. Як поганська культура часто зберігалася, попри те, що вже була заборонена, так само і зараз ми не живемо у християнській культурі. Тому що там, де не живеться Богом, там нема Духа Божого. І людину не може спасти просто якесь переконання, що я вірю, що Бог там є, але коли це в моєму житті ніяк не проявляється. Ось, дорогі брати і сестри, ці великі три святителі, котрих сьогодні оспівуємо як колони церкви, як рівноапостольні, називаємо їх органами Святого Духа, тобто, що через них, як через інструмент Святий Дух звучав у світі.
Ми із вами святкуємо людей, котрі в першу чергу у своїй поганській культурі, в своєму поганському середовищі вміли попросту показувати Дух Христа. І дивіться, ми маємо пам'ять усіх трьох отців у різні дати. Для чого ще святкувати сьогодні трьох разом? Ну, можливо, хтось із вас пригадує собі історію сьогоднішнього свята, але сьогодні би хотів сказати не про те. Але ми святкуємо сьогодні знову всіх трьох отців разом, хоча вони всі мають свої пам'ятні дні, задля того, щоб ще раз наголосити на тому, що означає єдність, братерство у християнстві. Святий Василій Великий казав, що без братерства не можна дойти до святості. На нашу сьогоднішню мову можна би так перекласти: без доброї дружби не можна дойти до святості. Тому що, каже Василій Великий, лише там, де ти можеш потерпіти брата, інакшого від себе, лише там ти проходиш школу Святого Духа. І ці три святі отці, вони дуже були різні між собою, різні за характером, але якраз ми сьогодні святкуємо їхнє братерство, їхню дружбу, їхнє вміння показати Божого Духа у поганському середовищі. Зокрема, Василій Великий і Григорій Богослов завжди були дуже близькими, дружили як студенти, і вони у поганському середовищі студентських кіл показували, що є щось набагато більше, глибше, важливіше у цьому житті, є набагато більші цінності, і тому між собою дружили, щоби один одного підтримати, щоби самим не впасти у поганські звичаї, самим не впадати в розпутство міста Афін, яке жило таким собі світським життям на той час. І про студентське життя ми також із вами знаємо і в наш час. І цих двох отців спасало те, що вони один одного підтримували. Буквально завжди ходили разом у вільний час, а не поодинці, щоби підтримувати один одного у добрих звичаях, як казав Григорій Богослов. І, зокрема, цей другий святий отець Григорій Богослов казав, що ми доторкаємося Бога там, де наш ближній проявив до нас любов. Там, де є любов, там ми доторкаємося Бога.
І ці святі отці постійно лише нам про це нагадували, що найголовніше, що робив Ісус Христос, це навіть не чуда, про які ми знаємо, це навіть не наука Святого Євангелія. Що робив Ісус Христос? Збирав довкола себе людей. Бо у цих добрих стосунках, а Він мав добрі стосунки із злодіями, із найбільшими грішниками, тих, котрі всі зневажали, з митарями, у цих добрих стосунках він проявляв Божу любов. Бо там то ті люди грішні моглися Бога доторкнути. Ось що важливо, дорогі брати і сестри. А Іван Златоустий, цей найбільший проповідник церкви, котрий, коли, як кажуть, проповідував, то, хоч був слабкий здоров'ям, починав оживати. Проповідь його лікувала, він на вигляд навіть ставав інакший. І от він проповідував, зокрема, про Євхаристію із таким запалом, і він казав, знаєте, ви можете причащатися і стояти, молитися перед Євхаристією, бо бачите у ній Божу присутність. А чи бачите Божу присутність у своєму братові? Чи дивитеся на свого ближнього, як на Євхаристію? Достатньо, дорогі брати і сестри, одної цієї фрази, достоту дуже простої, але вона вражає нас у саме серце. Бо не дивимося так на брата, не дивимося так на свою дружину, чоловіка і на дітей часто. Не стоїмо перед ними так побожно, як перед Євхаристією. І от ми сьогодні із вами, дорогі брати і сестри, святкуємо це братерство трьох святих отців. І ще раз, і ще раз собі маємо роздумати над тим, що найголовніше у християнстві – це стосунки. А ми живемо в тому світі, де постійно з усіх боків чути, що сам мусиш собі помогти, бо другий тобі не поможе. Мусиш надіятися лише на себе. І нараз це у сповіді звучить, знаєте, от мені здається, що я не дуже маю друзів, бо я вже не привик на когось покладатися, всі зраджують, всі підводять. І незважаючи на це все, дорогі брати і сестри, маємо шукати добру дружбу. У тих поганських місцях, де живемо, маємо показати зовсім іншу культуру, зовсім інше ставлення. Навіть якщо людина, не знаю, проклинає Бога, може мій сусід Я маю інакше до нього поставитися, щоб він побачив Бога у моїх стосунках, у тому, що я можу до нього інакше поставитися, як він чи вона до мене. У цій простій людяності, яку мав Ісус Христос, яку мали ці святі отці, так можемо сіяти зерно християнства, із якого проростає потім віра. Так як каже нам сьогоднішнє Євангеліє, говорячи зокрема про святих отців, бо завжди це Євангеліє читаємо, коли є свято святителів, і воно нам говорить, щоби ви були світлом світу, щоби із вас інші бачили Отця вашого Небесного і Його прославляли. У ваших вчинках, каже Євангеліє. Дорогі брати і сестри, не в наших словах, але у наших вчинках можемо найпрекрасніше проповідувати Божу присутність, як каже Григорій Богослов, біля нас людина може ся доторкнути деколи Бога, коли ми самі живемо Богом, коли живемо вірою у нашому щоденні, в нашому сімейному житті. Тож, дорогі брати і сестри, пригадуємо собі сьогодні ото величне покликання, бо кожен раз, коли читаємо життя святих, можемо собі думати, то лиш вони так могли. Але послання до євреїв сьогодні каже: Бог вчора, сьогодні і завтра той самий, котрий був у IV столітті, таким самим Господь зберігається і в нашому часі, і ми маємо до нього такий самий доступ, як ці три святителі. Певно, не напишемо богословських трактатів, котрі вплинуть на вчення церкви. Але ми всі можемо, так як ці три святителі, приносити Бога у поганство, в якому живемо. І це величність християнства, про яку собі сьогодні вартує пригадати, щоби сьогодні за посередництвом цих трьох святих ми також молилися про те, щоби ми вміли переживати присутність Божу через Святого Духа, через любов один до одного, через прощення. Знаєте, найважче, що чути у сповіді, це коли людина говорить про свої біди, про свої страждання і каже: знаєте, мені найважче тому, бо той, хто мене образив, він зараз біля мене стоїть у церкві. А ще йде до причастя. А я не знаю, як він йде до причастя, як він теж сповідається, коли ця людина мені зробила стільки зла. Ну і зараз, дорогі брати і сестри, не для того, щоб осуджувати, але хочу вам сказати, що для священника найважче це чути.
Бо в той момент людина каже велику правду. Як він може причащатися тіла і крові Христа, коли каже, він завтра прийде на роботу, а буде робити таке-то? І далі. Бо справді така людина ламає тіло Христове, зневажає тіло Христове. Виходить із храму, де була побожна і майже свята, і породжує зневіру, служить дияволу. Ось це важко, дорогі брати і сестри. Тоді зраджуємо самі собі. Тоді означає, що в церкві стоять ті, котрі ведуть далеко від Бога. Тож молімося за те, дорогі брати і сестри, щоб у цей тяжкий наш час, коли переживаючи уже майже 2 роки війни, ми кажемо, що ця єдність, котра була в народі, все більше розсіюється, вивітрюється. І це тяжко чути, тому що зараз ще більше маємо бути в братерстві, як християни, і маємо дати набагато більше, може, як ще могли ми зробити рік тому. Більше, а не менше. Не звикати до війни, але бороти війну своєю єдністю.